На бюджетну комісію виносимо два рішення по матеріальних допомогах.
Тоді Галина Георгіївна у нас.
Перше рішення було трошки раніше, значить, про надання одноразової грошової допомоги Биковцю Валентину Володимировичу. Це, значить, він, чоловік 78-го року народження, в нього сильні були поранення, а зараз пішов онкологія гортані. І йому на апарат як для дихання написано, значить, 50 тисяч. Далі друге рішення на комісії позавчора, значить, надання Коломійцю Василю Васильовичу, бившому міському голові, значить, 50 тисяч, ну, в нього пішла повторно онкологія і дуже в тяжкому такому стані. Вона, ну, сама онкологія, що він їздить через 2 неділі, бо не переносить цю. І, значить, на лікування 40 тисяч на надгробка, кажу, лікування. Пам'ятаєте, помер військовий вдома, йому мати в нього одна, вона вже теж, ну, мати військовий, ніякої допомоги з держави нічого не получив. Не получили, бо він вдома помер, не був ще оформлений. Ну, і от, ну, на надгробок.
А прізвище?
Ну, Зоріна. Помните, помер на балконі, був, захлинувся хлопчина, чоловік. Оце таке. У мене два таких цих. Будь ласка, кажіть.
Три.
Три. Ну, два рішення.
Да, у мене пропозиція, давайте Биковцю, бо вони там телефонували, там 230 тисяч, хоча б тисяч 70, може, ну, дотягнемо. Там, якби, все, да, що горло.
Це те, що горло.
А Коломійцю, ну, давайте хоч, може, 100 тисяч дамо. Я знаю, він, ну, давайте.
Миколаївич, я не знаю.
Ну, Георгій, ну, реально, тут без пафоса, ви розумієте, і знаєте, в якій він ситуації.
Знаю.
Да, там питання часу дуже, на жаль, короткого вже. То давайте хоч 100 тисяч дамо і...
70 і 100.
Да.
Ну, хорошо, я запишу зараз. Ну, як ви кажете.
Щоб ми на сесії... Ні, ну, якщо не проти,
Голосуй.
Та ні, давайте.
так, да.
Ну, Коломиєць все ж таки людина скільки робила, там
Конечно, да. І...
Ні, я ж нічого не кажу.
інша ситуація. Ні, ні, давайте, це.
Щоб ми там на сесії зараз не крутили, ото з голоса, там
Не надо, не надо,
Наташ,
переголосування, да, оці
не надо.
тебе нема?
шапіто у нас не було всіх.
Зараз, хвилиночку.
Ви доповіли, проголосували.
Так, ну давайте хто за проголосує,
Ну, я щоб не багато. Так.
Да, давайте, да.
хто за це.
Все.
Все, більшість одноголосно.
Биковцю 70, да?
Да.
Я не буду, щоб розказувала небагато.
Так. І тепер зараз буде відділ комунального майна. Ви знаєте, що ми оформляємо лізинг, не ми, а тепломережа, кредитний лізинг, ой, кредитну лінію, господи, що я говорю. Вже ми майже на стадії оформлення з тепломережею, але позвонила ти вчора, позавчора банк, і то не треба було застави, щось там переігралося, навірно, може і не треба буде. Треба, щоб була застава майна. У нас є на заставу майна оцей будинок культури і районний. Щоб вони почали процедуру оцінки і вже нарешті раз взяли кредитну лінію, тому що ми і так.
Любий дає.
Да, ні, воно нічого не значить. Ми фінансову програму прийняли, дали добро, ми їм фінансову підтримку запланували. Ми
Може, районний таке йде.
От. Просто ну, таке вилізло, ми не хочемо вже з банком спорити, ну це нічого не значить.
Ну, це є вимога, ви нічого не доб'єтесь. Треба давати.
Ну так. Да. Ну вони ж сперва не називали.
Йти на їхні.
Все, зрозуміло.
Так, Наташа, да.
Да, давайте, ставте на голосування.
Зачитати вам, як
Та не
Не
називається проект рішення?
потрібно.
треба, районний будинок Не треба.
Про надання згоди на передачу застави.
Так, давайте, хто за цю пропозицію?
Да. Тому що зупинилися. Все. Все. Дякую.
Дякую.
Так.